Воювати зі штормом – справа марна і шкідлива, бо вона може знищити, навіть не помітивши, кому підвладні вітер та море. Поговоримо про це сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін». У четвертому розділі Євангелії від Марка розповідається про те, як Ісус з учнями перепливав нічної пори Галилейське море. День видався справді важким, натовп облягав його і учнів, не даючи їм перепочинку. Нарешті, відпустивши народ, учитель стомлений і голодний міг відпочити. Він ліг на кормі човна і відразу ж заснув. Вечір був спокійний і приємний. На озері панувала тиша. Але несподівано потемніло. За гірських вершин східного берега подув сильний вітер, і на озері знялася страшна буря. Човен наповнився водою з такою швидкістю, що учні вже не сподівалися її вичерпати. Деякі з них були досвідченими рибалками, які провели на водах Галілейського озера більшу частину свого життя і знали, як боротися зі штормом. Але весь їхній досвід і вміння керувати човном у цьому випадку були марні. Буря була надзвичайно сильною і все посилювалося. Ісус не відчув, як почався дощ. Не почув навіть криків учнів, які були перелякані і не знали, що робити. Нарешті хтось із них підійшов до нього і, трясучи за плече, дорікнув йому: «Учителю, хіба тобі байдуже, що ми гинемо?» Інакше кажучи, що ти спиш? Хіба ти не бачиш, що в нас серйозні проблеми? Ці слова повторювали і повторюють мільйони людей, не помічаючи їхньої безглуздості. Ісус не відповів на зухвалість учнів. Уставши, Він наказав вітрові і звелів морю: «Перестань, ущухни!» І вітер перестав, і настала велика тиша. Після цього їхні емоції змінилися страхом. Вони зрозуміли, що перебувають у присутності того, хто за статусом вищий за будь-яку знайому їм людину. Але ж у них було достатньо доказів і раніше для того, щоб зрозуміти, Ісус – це Син Божий. Усе це говорить про те, що чудеса не здатні зміцнити віру. Дивлячись на історію Ізраїлю і самих учнів, починаєш розуміти, що не диво породжує віру, а відгук людини, яка бачить чудеса, повністю і безумовно віддається Богові.
Головний урок, який ми можемо винести з цього епізоду: тобі немає чого боятися, якщо в твоєму човні Ісус, або навпаки, коли ти в човні Ісуса. Учні не знали, яка сила супроводжувала їх, не розуміли до того моменту, як потрапили в бурю. Те ж саме відбувається з нами. Перебуваючи поруч з Ісусом, ти не зрозумієш до кінця Його могутність і милість, доки у твоєму житті не почнеться буря, з якою ти будеш не в силах впоратися. Якщо навколо вирує буря, просто переконайся, що Ісус з тобою, у нього є влада втихомирити її. Довірся йому, Він здатний сказати ураганному вітру і високим хвилям: замовкни, перестань. Помолимось. Господи, Ти наш Бог, ми на Тебе вповаємо і Тобі ми довіряємо наше життя. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти запевняєш нас в тому, що Ти поруч з нами, коли нам важко і коли нам добре. Допоможи, Господи, завжди покладатися на Тебе і розуміти, що без Тебе ми безсилі. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Проси Бога про віру, якої потребуєш, щоби належно зустріти труднощі життя.